Нові правила мобілізації під керівництвом Мар'яни Безуглої. Ви сьогодні будете шоковані, що чекає Україну. А хто додивиться це відео до кінця, отримає дуже цікаву ще одну новину, яку, до речі, усі чомусь від вас приховали, а це офіційний документ. А також в кінці ми скажемо правильну відповідь на попередню загадку, якою мовою Фаріон буде кричати, коли попаде у солдатські окопи. І, звичайно ж, оголосимо переможця, хто відповів правильно і хто отримає приз від Медіакор. І, звичайно ж, буде нова загадка, відгадуючи яку ти отримаєш новий подарунок. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні ми розкажемо вам те, що насправді від вас приховують. І вже в найближчі дні, можливо, тижні максимум, ви самі все побачите, а тоді скажете, чи були ми праві. Так ось, сьогодні про нові правила мобілізації, а також про те, які права дадуть, наголошуємо, не обов'язки, а права працівникам центрів комплектування. І чому відео про те, як працівники центрів комплектування заштовхують людей в автомобілі та роблять інші ганебні речі, тепер буде в рази більше. Тому додивіться це відео до кінця, аби потім не казали, що вас не попереджали. Разом з тим, на превеликий жаль, людей нічого не вчить сам факт, що за марафон вони платять величезні гроші, а їм там постійно розповідали, що в нас все добре, але ж все настільки добре, що тепер ми не знаємо, що з цим добре робити. А коли ми кажемо, що ми будемо банкротами, всі чхати хотіли на цю інформацію, бо ми незалежні ЗМІ і фінансуємо стільки з донатів. Але навіщо підтримувати незалежні ЗМІ? Достатньо платити за марафон. Але ж чому тоді десятки повідомлень кожного дня ви присилаєте нам на електронну адресу? Друзі, давайте поважати роботу один одного. Якщо ви хочете, щоб в Україні була дійсно правда і незалежна журналістика, підтримуйте нас і підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що без них неможлива країна взагалі, а без свободи слова неможлива країна в принципі, як демократична та правова. Якщо ми втратимо або військових, або своїх чесних, справедливих журналістів, які розказують правду і які терплять репресії через те, що говорять цю правду, то країни не буде ні в тому, ні в тому випадку. Тому, друзі, треба обов'язково це зрозуміти.
Якщо дійсно ми збанкрутуємо, то вам знову потрібно буде два роки слухати, як нас все добре, а потім читати ось ці законопроекти і на вулицях бачити, що робиться і наскільки в нас не все добре. Бо марафон, як ви вже побачили, повністю видавав вам неправдиву інформацію. А хто дивився наш канал на постійній основі, той знає, про що ми розповідали. Ми про це і казали. А тепер все, що ми казали, стає реальністю. Бо ми говорили те, що дійсно є, а не те, що ви хотіли почути. Тому що дійсність рано чи пізно наздожене кожного. Тому не треба мовчати, потрібно розуміти, що в країні війна. Потрібно розуміти, що вона не омине нікого. І потрібно розуміти, що ми можемо все втратити, якщо не будемо знати своїх прав та не будемо вміти їх правильно відстоювати. Адже мобілізація має бути виключно законна для того, щоб люди, які можуть захищати країну за станом здоров'я і за навичками, робили це. А ті, хто справді не можуть, а ми побачили, яка корупція у лікарів та в Т Ц К, вже, напевне, це не секрет ні для кого, вони не мають захищати, тому що таким чином вони підставляють ці ось бідні хворі люди інших своїх побратимів. Але ж навіщо це розуміти, що в Україні має бути законність, тільки законність? Вибачайте за довгий вступ, але без нього ніяк. Люди не розуміють до сьогоднішнього дня, що насправді твориться в країні. І не забувайте, що іде сніг. Наприклад, у Вінниці якраз на час запису відео іде сніг. І наші військовослужбовці потребують теплого одягу. Ми відкрили навіть для цього спеціальну банку. Реквізити є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. А також на своїх екранах ви бачите ку ар-код на цю ось банку для наших Збройних сил України. Не забувайте, що значення має кожна гривня. Кожен громадянин може зробити свій вклад. Маленький, але може. Тому, друзі, давайте допомагати армії разом. А тепер, який законопроект має прийняти Верховна Рада України? Так, його зараз поки що не зареєстровано, але ми знаємо через своїх депутатів у Верховній Раді України про те, що цей законопроект вже існує. Так, там дуже багато цікавих моментів, але про них ми поки що розповідати не можемо. Ми розкажемо тільки про деякі з них. Так ось, саме основне та саме, я б сказав, страшне, що чекає громадян України, це те, що працівникам Т Ц К дадуть додаткові повноваження, а саме перевіряти документи. І всі скажуть, а що ж тут такого, просто перевірити документи, нічого ж тут страшного немає. А тепер уявімо, Раніше таких прав не було, але тим не менше вони це робили, і було дуже багато відео про порушення прав громадян. А тепер уявіть, їм ці права дадуть. Як ви думаєте, якщо не було прав і вони так себе поводили, зловживаючи навіть неіснуючими правами, що буде тоді, коли їм дадуть права на законодавчому рівні? Чи не будуть вони ними зловживати? Побачите, побачите. Ми противники цього, пояснимо чому. Ми не противники захищати державу, ми не противники законної мобілізації, але ми противники, коли люди не мають ні юридичної освіти, ні юридичної відповідної підготовки, а їм дають права, які самі по собі мають виключно представники правоохоронних органів, яка б та поліція не була, яка б та ес бе у не була, які б прокурори не були, там працюють, хочеш ти того чи не хочеш, більшість юристів, а також працюють люди, які хоча б проходили юридичну підготовку, які хоча б трішки розуміють, в якій країні вони живуть. А тепер уявіть, для Т Ц К такого не передбачено, жодної підготовки. І цим людям дають такі величезні права. Так, вони величезні, тому що тепер, якщо ви не пред'явите посвідчення представнику Т Ц К, ви можете бути ненароком кинутий у багажник та доставлений, як то кажуть, безкоштовно, до речі, як в таксі. А, ні, в таксі це платно, а тут буде безкоштовна доставка у центр комплектування. І що тоді? А я вам скажу, що тоді відео буде ще більше. Тому ми противники цього. Це виключні повноваження представників правоохоронних органів, а не Т Ц К. Але, друзі, ми в майбутньому побачимо в цьому законопроекті ще багато цікавих речей. От коли він буде офіційно зареєстрований, а депутати пообіцяли, що вже в найближчі дні вони його зареєструють, ми додатково про усі ці положення вам розповімо. Але будьте дуже й дуже уважні, тому що якщо пропустите важливу інформацію, а ніхто вам правди не розповість, окрім нашого каналу, обов'язково натисніть кнопочку підписатися, натисніть дзвіночок, аби отримувати повідомлення про нові відео, бо сьогодні знати свої права – це надзвичайно важливо. Адже про обов'язки вам розповідають усі, а про права – ніхто. А чому? Тому що невигідно. Потрібно робити рабів, а не вільних людей. А хто додивився це відео до кінця, як ми й обіцяли, ще одна важлива новина.
Верховна Рада України все-таки прийняла закон про те, що вік, з якого можна буде мобілізувати людей, знижено до двадцяти п'яти років. Але президент України поки що його не підписав. А це означає, що будь-який день президент України може підписати цей закон і його опублікувати. А отже, мобілізація буде стосуватися усіх від двадцяти п'яти років і вище. Але і про це чомусь марафон не сказав, промовчав. Цікаво чому? Ви ж йому платите величезні гроші. А тепер що? Що тепер? А ми скажемо вам більше, двадцять п'ять років це не буде граничний вік. Адже ніхто не заважає прийняти новий закон або внести зміни до старого і знизити вік до, скажімо, двадцяти років або до вісімнадцяти тощо. А чому так? А скоро побачите. І, до речі, щоб захистити свої конституційні права, мати заяви, яких не має ніхто, обов'язково долучайтесь до нашої закритої телеграм-групи, аби отримувати важливі документи. Повірте, завтра ці документи можуть захистити не тільки ваші нерви, а й іноді здоров'я або життя. Бо не все те, що вам кажуть, є правдою. А ми створили ЗМІ виключно для правди, яка нікому чомусь не подобається. Ну це ваш вибір. Але, друзі, щоб попасти в телеграм-групу, кому це потрібно, а потрібно це кожному. Перше, що для цього необхідно, натиснути спонсорство другого рівня, підключити його і перейти у вкладку, яка стане після цього вам доступна, спонсорство. Там є чіткі умови, як зайти в групу. Ви тиснете на посилання і автоматом переходите туди. І якщо всі умови виконані правильно, адміністратор схвалює ваш вступ. Поспішайте, тому що ви зможете бачити тільки ті документи, які будуть опубліковані після вашого вступу, що цілком справедливо і доцільно, оскільки багато людей вже давно в цій групі, а багато тільки вступить. Адже не можуть ті, хто там вже понад рік, отримувати стільки, скільки і новий учасник. Тому це потрібно розуміти. Приєднуйтесь, поки не пізно. Відповідь на попередню загадку. Фаріон не встигне нічого сказати. Вона навіть не доїде до передової, коли в неї розірветься від страху серце. На превеликий жаль, ніхто не відгадав вказану загадку. Ну що ж, давайте до наступної. Маємо надію, що наступну ви відгадаєте. Що треба було зробити, щоб справа Коломойського тягнулася довгі роки? Відгадуйте в коментарях, ми їх читаємо. Та обов'язково пишіть свою думку по новим правилам мобілізації. Що про все це думаєте ви? А ми ще йдемо готувати для вас новий матеріал. До зустрічі, друзі!